Ще брат веде сестричку в што- в школу, так? Що? Хочеш? Ну давай, сідай. Тримай свій рюкзак.
Мужончик.
Музончик зараз буде. Оп, музончик є. То їдемо. До школи. Ну, поїхали.
За руль.
За руль дивитись, добре? Дивлюсь за руль.
Ми приїхали.
Ти рада, що ти йдеш до школи?
Так.
Та? Ну ти поки молода, ти ще рада. Віка чекає одинадцять років каторги. Ти це розумієш?
Дванадцять.
дванадцять уже? Дай ручку. Пішли. Рада, що йдеш? І що, де тут твій клас? Бо я нічого не знаю.
Клас не там точно, але там. Я покажу зараз, бо я все знаю.
Ти моя всезнайка.
Восьмий клас.
Угу. Навіть знаєш, де восім.
Другий, третій, четвертий, п'ятий.
Ну, для початку головне, щоб ти знала, де твій клас. Школа, добрий ранок. Школа.
Там ти.
Отут твій клас?
Добрий день.
А ми привели першокласницю. А, це має рюкзак, Віка. Там.
Кого маєш красеня братика? Пішли, Віка, Віка, ходи сюди.
Все. Віка! Па-па!